Дорогі мої друзі, шановні глядачі, гості каналу "Моє подвір'я", вітаю вас! Мене звати Інна. У нас випав перший сніг. І хоч на дворі вітер і легенький морозець, але все ж таки оця краса не може залишити байдужою. Дорогі мої друзі, подивіться, яка це краса, яка це неймовірна краса. Перший сніг. Недавно, пару днів тому, на дружньому мені каналі у Марії Карпик, у нашої відомої тернопільської поетеси, до речі, моєї близької родички, чудової жіночки, вийшов гарний вірш. Вірш саме про перший сніг. Цей перший сніг, мов ніжний поцілунок, торкнувся вогким дотиком щоки. Це з неба нам утішний подарунок від щедрості Господньої руки. Й тремтить яскравим відтінком в промінні, спадаючий із висоти сніжок. В його криштальної краси світінні пливуть узори сяйних мережок. Легкий танок сніжинок обіймає замилуванням села і міста, почуттям щастя груди наповняє й малює білий сад на тлі листа.
Чарівні візерунки вишивають блискучі перла з дива білизни, немов слова закоханих злітають над білим цвітом, подихом весни. Цей танець заворожує красою срібного сяйва в сплетеній імлі, таїнством казки, вкрапленій росою, зимовим раєм дива на землі.
Дорогі мої друзі, світ навколо нас прекрасний, прекрасний, чарівний, казковий, заворожуючий. Давайте будемо милуватися кожною хвилинкою нашого життя, дякуючи природі за всі її сюрпризи і капризи. Подивіться, яка це неймовірна краса.
Дорогі мої друзі, вітаю вас! Вітаю вас з початком зими, з першим снігом, з міцним здоров'ячком і з наступаючими святами. І будьте всі по-літньому веселі, по-осінньому багаті і по-зимовому здорові.